Йду на Піп Іван, доки не застане злива.
Вперше підіймаюсь на гору Піп Іван, де розташована колишня наукова обсерваторія «Білий слон». Наш шлях починався від центра села Дземброня через полонину, де знаходиться відомий туристичний притулок Смотрич, який розташований у підніжжя одноіменної гори.
І дощу немає, і навіть і не планується поки що. Сонце, ані хмаринки.
Але прогноз казав інше. Ми зробили підйом на 250 метрів до притулку, який грівся на сонці, і вирішили зробити привал.
І пообідати з таким видом, ох, з полонини Смотрич.
Вартує великої уваги. Ми поїли,
набрали з джерела свіжої класної води
і бадьоро вирушили далі вгору.
І там вже видніється вухатий камінь.
Це скелі чудернацьких форм, які лежать на граничних висотах, де вже росте переважно жереп.
Заходимо в ліс. І тут важливо, не смітіть і бережіть природу.
Невдовзі промаркованою стежкою ми вийшли до каскаду Дзембронських водоспадів.
Така прохолода від нього тягне. Хочеться лізти прямо до нього, лізти і лізти. Високо в горах гірська вода настільки чиста, що можна пити прямо з річок. Люблю це діло.
І люблю споглядати красоту природи.
От заради таких видів, таких полонин варто ходити в гори.
Ходити, ходити і ще раз ходити.
Лупайте сю скалу. Нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Мама, я в горах. Да.
На скелях вухатого каменю вперше стикнувся зі всією космічністю всього, що мене оточувало, наче знаходишся за лаштунками природи.
А пейзажі все радують і радують.
Цей простір настільки захоплює, що забуваєш, куди ти прямуєш, ніби є просто шлях і все.
Так, і ось дійшли ми до широкої полонини, де до Піп Івану і обсерваторії «Білий слон», можна сказати, подати рукою. Ми на Чорногірському хребті. Чітко. Вон обсерваторія «Білий слон». Там, напевно, мармароси. І ми це зробили. Тепер треба шукати табір, місце для табору. А завтра вже на Піп Іван.
Прийняли рішення переночувати і зранку з новими силами рушили далі.
Зараз ранок, 8 година. Йдемо на Піп Іван далі.
Нам залишалось 200 метрів підйому, а все навкруги ставало дедалі красивіше і красивіше.
Тут є окопи часів Першої світової війни. І ось такі окопчики йдуть і тягнуться.
А ми крок за кроком тягнулись до цілі.
1900 метрів. Піп Іван все ближче. Прибули. 2000 метрів, Піп Іван. Ми це зробили, Андрюха. 2028 метрів. То я загнався. Фору дав собі трошки. Чи навпаки. Клас. Ну і по факту це найвища будівля в Україні на висоті 2028 метрів. Хоч доторкнутися до такої штуки.
А більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі ЛАВРОМАНДРИ.